Що ж, сьогодні збулась мрія грибника. А як це було, дивіться в цьому відео. Найкращий грибний день був саме сьогодні, хоч і було дуже холодно. Ох, пощастило. Сподіваюсь, цього разу не будуть порозтоптані, як минулого. 2, 3. Поїджений. Це я його залишав. 4. Так, давайте по порядку. 5, 6, 7, 8. Ой, то сидять красиво. 9, 10. Можна ще рахувати 11, тому що там 2. 12. Так, тут у нас що, не знаю. Я ще не дивився, якщо чесно. Краса яка. 14. Ніби. А, ні, є ще один. 15. 15 грибочків за хвилину, 15 боровиків. Непогано. Ще декілька штук. Відійшов буквально декілька метрів від тих 15. Це, в принципі, одна й та сама грибниця. Опа. І ще 4. А ті були біля того дерева. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, всіх любителів тихого полювання. Вітаю вас такого сьогодні. Хотів би сказати чудового ранку, але в нас сьогодні мороз. Ставлю частинку відео, щоб побачили. Ну що ж, у нас перший мороз. Четвер, 25 число. Все біле. Все біле. І погляньте, мої перші знахідки сьогодні. Яка краса, просто навіть зривати не хочеться. Два ось такі грибочки чудові. Ну що ж, просто суперові. Йдемо далі. Я минулого разу, як тут був, залишив досить таки багато молоденьких грибочків, тому подивимось, Чи виросли вони, чи варто взагалі залишати грибочки в лісі. І все вам розповім, все вам покажу. Вас попрошу підтримати канал вподобанням, підписатись, хто ще не підписаний. А я вас буду інформувати, які гриби ростуть, по якому лісі краще шукати, тож ви завжди будете в курсі і сподіваюсь, це допоможе вам назбирати також грибочки. Тож йдемо. Погляньте, яка маленька полянка з боровичками. Але в цьому році тут ще не було. Які ж вони чудові. А сидять як. Перший. Другий. Просто неймовірно. Погляньте. Що я хочу сказати, це місце, де ростуть золотисті боровики, або ще як називають канадські боровики. І існує така думка, що саме ось цей боровик канадський, він витісняє ось такі звичайні боровики. Тобто ось ці грибочки нібито мають пропасти, а весь ліс заполонять ті золотисті боровики. Ну, поки що не підтверджується ця гіпотеза, тому що не один рік тут я знаходжу ці золотисті, і вже багато років тут ростуть саме ці звичайні. Тож поки що співіснують. Так, є галявинка з боровичками. Заходив на місце, де я залишав, хтось вже зібрав. На жаль. Хто пам'ятає, там було 6 чи скільки боровичків разом в кучі. Так, ці до кошечка. Ось, погляньте, який ще боровичок ховається. О, пузатий. Супер. Ну і йдемо далі. Наша улюблена рубрика «Розпаковка». Хто пам'ятає, під цією сосною торік літом. Це був кінець червня, здається. Ось тут було таких два красивих боровички. Зараз погляньте, ось таке надуте місце. Є. Оп. Супер. Трішки, трішки таке надуте. Не знаю, чи вам видно. А, навіть не один. Оп.
Оп. А тут ще один. А, навіть не один, їх тут ще три. Ось ці маленькі якісь, бачите, підпріли. А великі супер. Супер. Ну, ось ця галявинка поки що найкраща за сьогодні. І ще два грибочки вже в кошечку. Йдуть собі так над краєм лісу, а тут є грибочки. Знаходив на цьому місці влітку. Так, середненький такий. Ну, трішки більше почали з'являтися, мені здається, так. Ось такий. З пісочку, зате повністю здорові. Цікаво, як ці морози, тому що це не єдиний день, що буде холодно. Як ці морози вплинуть на гриби, чи навпаки спровокують і грибів стане більше, а можливо грибів зовсім не стане. Ну, я вам про все це буду розповідати, тож завжди будете в курсі. Так, є ось такий маленький грибочок. Тут бачу, точно буде грибочок. І тут далі там з тої сторони цих дерев. Там також такі надуті місця, напевно, також будуть. Не знаю, чи вони виростуть. Ну, але й забирати тут немає що. Дивіться, яка краса, яка бочечка. О, це прямо еталонний гриб взагалі. Колір, все. Просто супер. Так. 1-1. Сьогодні я вже зараз на своєму улюбленому місці. І, як завжди, воно мене не підводить. Ну як? Не завжди є грибочки, але коли є, то ось така краса. Не можу дістати, чесно. О, розламав. Так, це перший. Ось така бочка. Тут завжди такі. Хто дивиться, переглядає відео, вже давно я тут показую це місце. Тут грибочки завжди такі. По пів кіло. Торік навіть був 870 грам грибочок. Ну, це і невеличкий, грам 200 максимум.
Але те, що потрішки з'являється, це супер. Так, тут росли ті великі. А зараз, бо я спочатку не помітив їх. Так врослі сильно, погляньте. Ще трішки боровичків. Ай, це біда, зіпрівший, бачите? Ну, таке інколи також буває. Нехай залишаються собі. Так, ніби більш немає. Так, це все ще моє улюблене місце, тільки з іншої сторони. Рідко з цієї сторони знаходжу грибочки, максимум 1-2 і все. Знайшов на галявині такого красивого боровика, що аж зривати не хочеться. Гляньте, яка краса. Прямо ідеальний грибочок. Якби всі такі були взагалі б. Ну, але ж він, як ви розумієте, не один. Раз, два. Давайте з меншого почнемо. Ось так з пісочку. І тут така бочечка ще лежить. Ох. Так, а він один чи це ще? Ні, це ще були. Тільки вони якісь прив'ялені, чи що? Ось такі. Ну, це взагалі щось супер. Неймовірно красиві. Ось грибочок, що я залишав, зовсім не змінився. Ну, нічого. Зате є грибочки, яких я не залишав. Так, давайте перше з цього. І ось ще один. Так, ось такий перший гриб залишений. На жаль, нічого не виросло. Ох, це ранкове сонечко. Як воно просто світить. Далі ось такий. Одненький, правда. Також знайшов одні з найкрасивіших за сьогодні грибочків, погляньте. Ось тут ростуть. Ось грибочок. Раз, раз і раз. Напевно, маленький ми залишимо, а ось цю красу заберемо.
Ні, хотів разом вирвати. Не рвуться. Так. А ці маленькі, напевно, хай підростуть. Якщо вони підростуть. Супер. Так. Ще є два красунчики. Просто такий маринувальний розмір. Точніше, ось три. Ну, потрішки йдемо сьогодні непогано. Поки що за пройденим шляхом це найкращий результат. Побачимо, як далі буде. Нагадую, у нас попереду дуже багато залишених грибів. Не можу не показати, тому що цей польський гриб не гірший за боровичка. Це сидить. Ось така ніжка. Тут, бачите, було вогнище велике. Так, цього я трішки збив. Шкода. Ось такий грибочок. Грибочок був накритий, тому я його розкрив, а тут ось така краса. Середній такий, непогано. Присів на сонечку, так тепло, гріє дуже добре в спину. Сьогодні дійсно грибочки такого більш середнього розміру, що мені дуже-дуже подобається. Так. Ось і перша лажа. Червивий знизу повністю, а далі повністю твердий. Так, де ж я сховав ножа? Бачите? Жодної дірочки. Ось погляньте, знизу повністю згнило. Таке іноді трапляється, так само і польські грибочки також. Знизу ніжка може бути червива, але шипинка повністю здорова. Ну і в маслючків також інколи так буває. Ще один гриб. Як тільки побачив тут таку кучку, зразу зрозумів, що це гриб. Моя грибниця. Ох. Оце переплетено. Ось такий. Сьогодні добре шукати. І зараз подивимось разом з вами, тому що є ще одне таке місце. Ось бачите. Так, ще один такий само. Можливо, трішки більше тільки. Ось.
Треба досить таки бути уважним. Дійшов вже до другого місця, де я залишав гриби. Як думаєте, який це? Ні, ви не вгадали. Я залишав ось цього. Він, можна сказати, який я залишив, такий і не виріс зовсім. Зате поруч ось таких два красені виросло. О. Поки що так. Ну нічого. Далі ще багато залишених грибів. Сподіваюсь, статистика буде краща. Кожного разу приходжу на це місце і є грибочки. В неділю було 3, вівторок був один, сьогодні також один. Все стабільно. Так, тут у мене два ось таких маленьких. Добре, до кошечка. Далі є ось такий. Оп. Красивий гриб. Погляньте. Також до кошечка. Йдемо далі. Ще є один красунчик. Ось. На довгій ніжці. Погляньте. Так. Йдемо далі. Йдемо ще шукати більше боровичків. Просто такий еталонний боровичок. Як вони ростуть? Сухо в лісі, холодно. Погляньте. Так. Трішки назад. Головне не потоптати. Ось. І ще один ось. Але сидять міцно взагалі. От туди. Погляньте. Ну, тягнеться до вологи ніжка. Що дуже радує, багато таких нових грибниць починає плодоносити, що ще не було в цьому році. Сонце таке просто неймовірно зараз в лісі. Що ж, наступні боровички. Перший, другий.
Так, третій, там ще один маленький росте. Нехай залишається. Місце прикриваємо. Ще трішки давайте заберемо. Цього. О. Раз. І цього заберемо. І тут ще один росте. Так. Ось вам видно, сподіваюсь. Нехай собі ще росте. Погляньте, яка брусничка красива червоніє. Зараз після перших морозів вона буде саме-саме смачна. Кисло, солодко, гіркуватий смак. Що ж, все, до кошечка йдемо далі, поспішаємо вперед. Вже якісь грибники далі поперед мене пішли, тож поспішаю. Бачив, тут ходив інший грибник. Але думаю, хай не собі прийду, перевірю. Я тут і весною знаходив, і влітку грибочки. Оце сидить. А як його відкопати? Так, ага. Різне коріння обплело його. Просто жах. О, пішов. Так, показую. Погляньте, як глибоко був. Красунчик боровик. Нічого, якщо грибочок ваший, то ніхто його не забере. Ще одна красива галявинка. Погляньте, мох, верес, просто неймовірно. Якщо будуть морози, то грибочки залишаться хіба що в таких місцях. Три. Так, десь далі ще більший. Ось так. Так, з ніжкою проблема. Вона така зіпрівша. Гриб старий, ну нічого. Дійшов зараз до таких місць, де в основному будуть ось такі боровички. Якщо, звісно, ніхто не вибрав. Сподіваюсь, їх буде якнайбільше. Залишав тут гриба, але його вже немає, хтось забрав. Ну, це нічого. Є наступний. Хто сидить, переплівся з корінням.
Ось така парочка, тут росте ще один. Ну цього вже брати точно не буду. Тільки треба більш прикрити його. Йдемо візьмемо інші. Так. А ось трішки більший. Ось ще один. Вже тут є, запізнився, інші грибники вже тут пройшли. І тут ще один. Так, це зовсім ще й поламався. Шкода. Ну, як бачите, при дорозі немає сенсу залишати. Так, ще один. Тут ніколи не знаходив. Ще одна така невеличка полянка на декілька штук. Ну, не завжди щастить багато знайти на місці одному. Як бачите, всі грибочки такі поприховані, у мохові. Там, де товстий шар такий, де тепліше, де більш вологі. Або ось так в пісочку. Так, на цій полянці в цьому році був знайдений другий гриб всього. Мається на увазі, як тільки сезон починався, це на початку травня. Тобто заплодоносила ця полянка рано, але далі грибів не було. І ось це перше, що з'явилося. Так, ще декілька грибочків, ось така парочка. Довелось трішки походити після останнього. Ну, але кошик ще трішки буде повний. Це просто дивовижно, тому що це справді найкращий результат в цьому році. Стільки ще боровичків ніколи не було. Знайшов ще два грибочка невеличких. Знову таке мох, верес. Ось зараз після морозу погляньте, як виблискують. З'явилася роса і хоч якась волога. Ще є декілька боровичків. От якби я сюди прийшов не сьогодні, а, наприклад, завтра. Було б якраз саме ідеальний розмір і ідеальні грибочки. Так, а ось ще одненький. Біля цього ялівця зазвичай знаходжу я боровики, але цього разу це білий грибочок.
Погляньте, яка чудова сімейка прямо при дорозі. Ще б добре було б, якби всіх зараз витягнути. Ні, розсипалося. Шкода, але все рівно добре. Ось така кучка. Тут 4, тут ось 2 і ще маленький. Ну що ж, краплиночку підріс той гриб, що я залишав. Але ось цього я не бачив взагалі. Зараз по таких хащах ходжу. А тут ось такі біленькі. Зараз піду ще більше в ту частину лісу, де переважно ось такі білі ростуть. Це перший, а ось це другий. Хрустить. Це те, що найбільше полюбляють грибники. Коли його зриваєш, є хрускіт. О, таких великих ще сьогодні, можна сказати, і не було. Вже кошечок повний, починаю складати в пакет. Не розраховував я, що стільки знайду. Минулого разу менша половина кошечка була тільки. Такий справді осінній колір у грибочка. Сухо, дощів немає, а погляньте, які пузатики. Бочечка. Минулого разу на цьому місці такий грибочок був ріс шапинкою униз. Зараз красунчик. Виблискує на сонечку. Зовсім під маленькими деревами ось такий грибочок. Зараз іду, так можна сказати, біля галявини, тому тут 100% був мороз. То й грибочок мокрий. Ось на цьому місці грибочки можна залишати. Ось цей так нормально підріс. Декілька разів. Все прикрили. Але ж він не один виріс. Збоку виріс красень. Ось це грибочок. Так. Є два. І є ще один. Невеличкий росте.
Добре. Здається, там попереду ще мають бути залишені. Так, поза кадром було ще близько десятка ось таких, може трішки менших грибочків. Такий середненький. Але майже всі однакові, тож нічого цікавого. Що ж, йду понад дорогою, попали знов декілька штук гарненьких. Міцно сидять, ще й глибоко. Так, і тут є ще один. Цей так само. О. Тільки торік знайшов це місце. Раніше тут боровички ніколи не росли. Хоча я, як ходив до лісу, то можна сказати, кожного дня тут проходив. Такий перший. Пізніше прикрию. Ось такі грибочки. Добре. Ну що ж, на краю лісу, тож поділюсь, що сьогодні вдалося знайти. Погляньте. Повний кошик і ще трішки білих. Дійсно, сьогодні просто найкращий день. Збулися, можна сказати, всі мрії, тож вам також бажаю назбирати повні кошики грибочків. Також я нагадую, що можна ділитися знахідками у спільноті на Ютубі. Просто нажимаєте на канал, далі обирайте спільнота і там можна ділитись своїми знахідками. Буду радий бачити там ваші фото. Ну що ж, буду вирушати додому. Всім бажаю також гарного тихого полювання, повних кошиків грибів і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.